Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі і дякую, що дивитесь цей канал. Тож повернутися на батьківщину, друзі, стане простіше для українців, які опинилися за кордоном без документів. Запровадили в Україні нові правила. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. Отож, друзі, в Україні нещодавно змінилися правила оформлення закордонних паспортів, полегшили повернення на батьківщину для громадян, які опинилися за кордоном без документів. Про це йдеться у повідомленні Мінреінтеграції. Громадяни, які опинилися поза нашою країною без будь-яких документів, тепер зможуть оформити посвідчення особи для повернення на батьківщину без своєї присутності. Відповідний експериментальний проект, розроблений ем ве ес спільно з Мінреінтеграції, ем зе ес та де ем ес, сьогодні підтримав уряд на своєму засіданні. Тепер посвідчення особи, яка була депортована на території держави-агресора, оформлятимуть органи де ем ес. Це можна зробити на підставі звернення одного з батьків або іншого законного представника особи віком від вісімнадцяти років, одного із батьків, подружжя, повнолітню дитину, рідного брата чи сестру, чи офіційного звернення до Мінреінтеграції. Посвідчення готується безкоштовно протягом п'яти днів і діє до трьох місяців. Органи передають його законному представнику, члену сім'ї або надсилають до Мінреінтеграції для подальшої передачі тому, хто опинився за кордоном без документів. І це ще одне, друзі, нововведення, яке має на меті полегшити нашим співвітчизникам шлях додому. Також, друзі, нагадаю, що раніше посвідчення особи на повернення видавалося виключно дипломатичними представництвами та консульськими установами України на підставі лише особистого клопотання заявника або звернення його законних представників. Ось такі, друзі, хороші новини для українців. До зустрічі!